Є багато гарних бійців та великих чемпіонів. Але у 2023 році багато що вирішує професійний рекорд боксера. Чим менше в ньому поразок, тим привабливіший спортсмен для публіки та промоутерів. Тому у цьому відео я покажу топ боксерів, які успішно пройшли м'ясорубку і зараз мають нуль в графі поразок, знаходячись на вершині слави. І почну я цей топ із абсолютного чемпіона світу у крузерах та чемпіона світу у хевівейті Олександра Усика. Він народився та заклав ази боксу в Криму і вже у 2008 році поїхав на Олімпіаду в Пекіні, на якій у другому поєдинку поступився Клементе Руссо. Через 4 роки Усик взяв участь у Олімпіаді в Лондоні, де і завоював довгоочікуване золото. Перший чемпіонський титул він завоював у 16-му році проти Криштофа Гловацького. Далі була всесвітня суперсерія, на якій розігрувався трофей Мухаммеда Алі та абсолютне чемпіонство у крузервейті. Усик взяв гору. Далі він піднявся у суперважку вагу, де розім'явся на Чісорі, він перейшов до вишеньки на торті Ентоні Джошуа. Перемігши британця два рази,
Новий чемпіон світу! Олександр Усик забирає і реванш! Олександр Усик!
Усик просив бій з Тайсоном Ф'юрі, але той влаштував драму, і бій не відбувся. Але уже 29 серпня Олександр проведе захист титулів проти Даніеля Дюбуа. Наступний йде головний шоумен в боксі, циганський король Тайсон Ф'юрі. У Тайсона не було великих досягнень в аматорах, як у Усика, тому і у віці 20 років перейшов у профі. У профі він прославився боєм з Дереком Чісорою, забравши перемогу за очками. Вагомим кроком у кар'єрі став бій з Володимиром Кличко у 2015 році, у якому Ф'юрі був на голову вище за опонента та забрав розривну перемогу та 5 чемпіонських титулів. Після бою Тайсон пішов у депресію на 3 роки, а потім повернувся та нокаутував албанця. Далі були три дуже важкі поєдинки із Деонтеєм Вайлдером. Перший закінчився нічиєю, а наступні два важкими падіннями бронзового бомбардувальника.
He puts it down!
На самом деле дилемма.
И удар снизу, сбоку.
О, все, вот это все. Это все. Это нокаут.
Все, достаточно.
Да, я думаю, что достаточно.
Зараз Тайсон на вершині слави, коли можна проводити мегафайти з мегабійцями, такими як Усик або Джошуа. Але Тайсон обирає боксерський поєдинок проти не боксера, а бійця UFC Френсіса Нганну, який пройде 28 жовтня за правилами боксу та за титул WBC у хевівейті. Неочікувано, правда?
Round one, fight!
Далі піде мова про японського монстра Наоя Іноуе. В аматорах він не був супертопом і виступав тільки на регіональному рівні, але вирізнявся дуже сильним ударом. Свою професійну кар'єру розпочав у віці 19 років і вже в шостому поєдинку здобув повноцінний титул чемпіона світу. Далі він піднявся у легшу вагу і здобув титул WBO. Після цього його запросили прийняти участь у боксерській суперсерії. Перші два поєдинки закінчилися нокаутом суперників. І у фіналі Наоя зустрівся з філіппінцем Ноніто Донером, який був дуже застарий для такої ваги. Але завдяки великому досвіду він зумів вистояти з молодим і амбітним японським монстром усі 12 раундів і залишити за собою спірну поразку. Наоя переміг, ставши володарем Кубку Мухаммеда Алі та двох поясів. Але ця перемога була якась невпевнена. Тому у 2022 році вони провели реванш, у якому Наоя достроково переміг Ноніто у другому раунді.
Down because Inoue is going to work for him. And the left hook now does put down Donaire round two.
Того ж року Наоя став абсолютним чемпіоном у легшій вазі. Наступним кроком японця був бій проти американця Стівена Фултона, на який я робив огляд, тому подивіться. Але в двох словах Наоя переміг нокаутом та заволодів двома титулами. Боксер, який являється абсолютним чемпіоном світу у двох вагових категоріях, Теренс Кроуфорд. Теренс народився в Омахі, штат Небраска, про що говорять його надписи на шортах. Аматорська кар'єра закінчилася після того, як він не пройшов кваліфікацію на Олімпіаду 2008 і вже в березні того ж року перейшов у профі і майже 5 років бився по підвалах, набивши 19 перемог. Першим відомим противником у вузьких колах Став колумбієць Брейдіс Прескотта, якого Теренс переміг з розривним рахунком.
Рахунком.
2014 року в Великій Британії він здобув свій перший чемпіонський пояс проти Ріккі Бернса, після чого піднявся у першій напівсередню вагу, де переміг Постола і Діаса та став абсолютним чемпіоном. Панувавши дивізіоном майже 3 роки, він вирішив піднятися вище у напівсередню і в першому бою завоював титул WBO. Тоді він і почав придивлятися до Ерола Спенса. Захистивши титул 6 разів та побивши Портера, Брука та Аванесяна, Кроуфорд і Спенс домовилися про мегафайт. Бій закінчився падінням Спенса у 9-му раунді та здобуттям вершини Кроуфорда в боксі. І закриватиме наш рейтинг американський нокаутер Джервонта Танк Девіс. В любителях Девіс провів успішну кар'єру, вигравши безліч національних чемпіонатів. У профі перейшов у 2013 році і вже через 4 роки завоював титул IBF проти Хосе Педраси. 31 жовтня 2020 року Девіс оформив свій найвідоміший нокаут, поклавши на настил екс-чемпіона світу своїм коронним аперкотом. Цей нокаут був визнаний нокаутом 2020 року за версією журналу «Ринг». Девіс став чемпіоном в двох вагових категоріях. Далі була неоднозначна перемога над Ісаком Крузом. Але потім він переміг Філіпа Ромеро. Та Танк перейшов до суперзірки дивізіону Райана Гарсії. Вже у другому раунді Гарсія упав на канвас, але піднявся. І у сьомому раунді Девіс попав по печінці Райана, і той остаточно упав, додавши Джервонті ще один нокаут у скарбничку. Всі ці бійці б'ються і перемагають кращих із кращих на наших очах, переписуючи історію раз за разом. Ну а ти підпишись на канал і постав лайк цьому відео.
Let's get ready to rumble!